Уявіть, у вас є один меч, одна ніч і одна клятва. І від того, чи виконаєте ви її, залежить доля всього роду. А ворогів сотні, і ви йдете один. Історії, що надихають. Останній самурай, який тримав слово навіть тоді, коли світ руйнувався. Японія, 12 століття, епоха Гемпай. Час, коли дві могутні родини Тайра та Мінамото боролися за владу над усією країною. Самураї жили за кодексом честі, де зрада була гіршою за смерть, а слово дорожчим за життя. Серед воїнів клану Мінамото був молодий самурай на ім'я Кусакабе. Найсильніший чи найзнаменитішим, але мав репутацію людини, яка ніколи не відступає від обіцяного, навіть якщо це безумство. Одного дня його загін потрапив у пастку. Їхній командир був смертельно поранений і перед останнім подихом прошепотів: «Збережи штандарт. Якщо він впаде, впаде і наш рід». Штандарт – священний прапор клану, символ честі. Масато пообіцяв. Уночі на табір напали воїни Тайра. Більшість загону загинула. Масато залишився один, поранений, знесилений, оточений ворогами, які шукали той самий прапор. І от ключовий момент. Він міг втекти, міг сховати прапор, міг здатися, але замість цього Масато робить неможливе. Проривається скрізь ворогів у бік гір. Один проти десятків. Його меч уже тупий, тіло зранило, але він іде, падає, підводиться, знову йде, тримаючи штандарт, обмотаний навколо грудей. Його переслідували 3 доби. Спека, холод, виснаження – усе було проти нього. На другий день він втратив свідомість, але прокинувся від думки: «Я ще не виконав своє слово». Коли він нарешті дістався до союзного клану, він тримав прапор так міцно, що його довелося буквально відривати від рук. Масато впав, але залишився живим. Пізніше його командирів не стало. Війна тривала, імператори мінялись, клан Мінамото переміг, але в історії залишилось одне ім'я – Масато, самурай, який довів цілої країні: честь – це не про силу тіла, це про силу духу. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові вражаючі історії з усього світу. Пишіть у коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.